А такий красавчик. Кілограма три. Ну не більше. Може навіть нема, може два вісімсот. Всім привіт. Шоста година ранку. Я на Царському озері. Закинув вже удилища, закормився. Закормився, як завжди, горохом. А ловити буду на горох, на вафтерси кріль і тігровий горіх. На одне удилище поставив чисто дві горошини. На слідуюче поставив горошину і тігровий вафтерс. На третє вафтерс кріль. І на четверте удилище поставив два вафтерса тігровий горіх. Будемо дивитися, на що буде краще брати. Ну і на карасьові закинув на пружину, там прикормка, прикормка тігровий горіх. Тернопільська якась, перший раз її беру, попробую. І вцепив вафтерс на крючки прямо. Раніше так працювало, ну прикормка друга була. Попробую. Попробую, на що бере, буду розказувати. Була покльовочка, я почув, відійшов он до сусіда. Покльовок не було, думаю, піду, пройдуся. А, то бесідую, чую, паровозить. Прибіг, а він вже все. Лишив. Так, що там в мене стояло? По-моєму, там дві горошини. Якби сидів, може би взяв, а сам не засікся. Був паровозик, я вирішив перезакинути. Пару спомбиків підкормлю.
Зовсім не хочеш?
Ну, було три покльовки, але такі покльовки, що я жодного разу не взяв риби.
У мене все ради було. Зібрання чотири покльовки, всі чотири сходи.
Да? Ну отак він бере, багатьох сходить.
Тоді в неділю я приїхав, бляха, сім покльовок, сім штук. Ну, одного викинув, маленький був.
О! Що де пікало? Подивися, так клює.
Може, карась дибає за горох?
Та ні. Там копак стоїть ловить.
Ну, а може карась взяти не може.
Отак, отак.
Ну, або я підійшов. Є?
Є. Ну то може зійти.
Ні, а от, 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 от про це не треба.
Пішов странно, що це таке клювало цікаво. Карп. Це. Може карп. А отак він клює. Пробуй його всіче.
Я дам підсак, заходь.
Так, трошки сюди.
Заходь, я, я, подам, я подам.
Камеру, щоб не закривали. У мене знімає.
Ну, то підтягуй, треба буде, я подам підсачок.
А, ти сюди, сюди, сюди.
О, ране.
Ага. Короче, я сьогодні буду звізда Ютуба.
Нічого. Нічого. Може бути, я можу. Ладно, ми тебе так візьмемо. Давайте так я зайду туди.
Трогати петрушку воду.
От вони зараз беруть. Ну такі покльовочки. Це я його вже так само. Тік-тік, я його.
Нормально.
Мушля.
Караска більше було.
Нічого, нічого нема, да. Більше зараз візьму на камеру покажу.
Народ не від'їде.
Та ж кіно не буде, так що.
Німці казав, що підписалися на вусатого рибака на ютубі, але вона щось не.
Десь двушка. Зараз зважу, цікаво. Взяв на вафтерс е, кріль. Ну ми його підсікнули добре.
Він сам підсікся, він кинув прищепку.
От, за вуса зацепився. Ну, тут в мене цікаві крючки, звісно. Ну, якщо він легко вийшов, це вовна русський такий на бік.
А нормальний. Хороший гачок.
Це невеличкий. Ладно. Цікаво. Ну його десь кіло сімсот вісімсот. Більше нема.
Ось так.
Зважимо.
Кіло сімсот шістдесят.
<laughs> Зараз перевіримо.
Це так на взгляд. Якби я зловив, то був би два з половиною.
Ах ти.
Ні, немає його. Кіло сімсот такий десь. Два нема.
Я кажу, якби я зловив, було б два з половиною.
Ні, ну понятно.
<laughs> Що вона каже?
Кіло сімсот. Кіло сімсот тридцять. Кіло сімсот, короче.
Да.
Ну, нормас.
Нормально, нормально. Ходовий розмір. Це який сьогодні?
Це в мене перший.
Так?
Три було покльовки і жодного не взяв.
Ну що таке, що сьогодні взагалі хреново люди ловлять? Вчора вроді ловили нормально.
Ну, то завжди ловиться. Вчора, завтра і...
Ні, я тоді був в суботу приїхав, подивився, всі полавлюють. Приїхав в неділю. Шість штук взяв, йолки-палки.
Ну, я в суботу ви ж підходили.
Ну да.
Я зловив чотири штуки тоді. І карася.
Приїжджав, думаю, може завтра поїхати знов.
Треба... О, полетів. Може то буде кльов? У мене два часа осталось. Сидіти вечором немає.
У мене вдень не було. Як я поїхав пів третього, в шість приїхав. В середу.
Ну, якби вже добрий кльов був, то я б вже лишив.
Доброго дня.
Доброго.
Що там сьогодні щось берете?
Та то щось так бере в'яло.
Да.
З чотирьох покльовок взяв одного.
Серйозно? А давно сидите?
Ранку. Ну, не ахті.
І вроді погода нормальна.
Погода нормальна, но і то всіх по одному, по два може.
А на що ви?
Це взяв на вафтерса. Було дві на горох покльовки і дві на вафтерс е, кріль.
Так.
З чотирьох покльовок взяв я одненького на кіло сімсот. Зараз хочу витягнути ці з тігровим горіхом, поставити вафтерс кріль. На нього було дві покльовочки. На горох було зранку дві, але не засіклись. Ну я не, не був біля них, їх треба підсікати. В'яло клює. От. Перезакину, підкормлю ще.
Ти поможеш мені? Отак далеко. Це вже десь до трошки. Два з половиною.
А такий красавчик. Кілограма три. Ну не більше. Може навіть нема, може два вісімсот. І знов на вафтерс кріль. Я вже вирішив поміняти. Дивлюсь, на тігровий горіх не бере сьогодні. Докормив я точки і поставив на всі удилища вафтерс кріль. У мене на нього було три покльовки було, але два карпика я взяв. Бо витягнув тігровий горіх, по вафтерси раки пооб'їдали. Навіть не бачив покльовок, а крючки голі. І на гороху теж щось гороху не було, не знаю. Може я де відходив, була покльовка. Поставив кріль і буду ждати. Думаю, ще клюне. Думав, сьогодні не буде рибалки. Три покльовочки було. Я прозівав, відходив, а брав він в'яло, сам не засікався. А тут раз і два карпіка піймав, вже є. Один кіло сімсот, а одного не важив, бо удилище на березі надо було, треба було закидати. І десь до трьох кіло. Такий був паровоз, і я не вспів. Там, мабуть, не видно за кустом. Так паровозив сильно. Думав, ще потягне, я я не дергав. Поможеш мені взяти? Я думав, він не засікся, він засікся сам.
О, вже не треба. Ну, так. Я його не підсікав, може треба було підсікнути. Був карпік. Я його засік. Верніше, я його не підсік, він сам засікся. Він сидів, паровозив, я думав, його нема. Потім попустило. Я підматую, підматую, бачу, він є. Я раз його легенько не підсікав, брав вже, думаю, він засікся. І він зійшов. От клюють. Хороший був паровоз, засікся сам. Спочатку паровозив, потім пішов до берега. І я його потягнув чуть-чуть, метрів п'ятнадцять. І він зійшов, смикнувся, слабо зацепився. Не знаю, чого вони так слабо цепляються. Чотири схода. Ну, як схода? Схода то е, два, які я почувствував, а ті просто паровозили, я не вспів їх підсікти. Я думаю, до вечора ще буде. Хотів збиратися додому, мабуть, посижу з годинку. Зараз десь пів шостої.
Давай. А ну, будемо фотографувати? Дві яка річка велика. Це удочка. Дай, я тебе сфотографірую тут. А?
Камера, до мене прийшов рибачок. Вон.
Машина є там, да? Давай фотографироваться будем, Назар? А ну давай. Улыбочка. Давай я все. Ну давай стой коло пня. Сюди ближче.
Давай, диви.
Іди до діда.
Іди до мене, іди сюди, назад.
Іди, я, я, я сфотографую коло удочок. Раз, такой ставили.
Іди до мене, іди, не бійся. Не бійся, бачиш, вудочки будеш, підростеш, будемо рибку ловити, хорошо?
Га?
Дивись.
Назар.
Дивися, дивися.
Ти теж десь.
Так.
М? Що, будемо на рибу дивитися?
Рибку. Зараз я винесу, хай стоїть.
Давай, давай. Стоїмо. Опа, папа тебе фотографує. А ну, Назар, дивишся? Назар. Назарчик.
Назарчик. Назарчик. Він дивиться на рибу. Йому цікаво на рибу дивиться. Да?
Дивись, яка рибка. Бачиш рибка?
А ну дай. Дай. Назар дивишся на рибу, да? <laughs> Боїшся риби?
Дивись, щоб він не, не йшов в бок.
Ні, ні, не боїшся, боїшся рибу?
Не бійся.
Да. А ну пішли, подивимось.
Ось такі два карпіка. От. Еба. Менший цей кіло сімсот, а цей десь два сімсот, мабуть, я не важив.
Велика риба. Риба, да? Велика риба? Ну дайте така.
Буду завершувати я рибалочку сьогоднішню. Коротенький підсумок. За цілий день було шість покльовок, два коропа я взяв, два схода, два не підсік.